Ukrainian Woman Unity – жіноча спільнота, вкотре збирається для благодійної мети. Це вже 16-та зустріч, і, як завжди, вона має кілька місій: згуртувати та мотивувати гостей, подарувати їм позитивні емоції, відволікти від щоденних стресів і, найголовніше, зібрати кошти для наближення нашої перемоги.
Сьогоднішня місія в нас не менш важлива. Ми збираємо на фото і відеофіксацію саме людей з медіа. Це чоловіки, які працюють безпосередньо на місце злочину, і вони, до речі, найперші фіксують військові злочини, про які має знати, про реальні події, які відбуваються в нашій країні, має знати, дізнаватися першим весь світ. Тому я вважаю, що це не менш важлива історія, яку маємо підтримувати. І я хочу сказати, сьогодні в нас один з їхнього батальйону тут присутній, Андрій Ковтун, це військовослужбовець, він також є в ТРО і в ЗСУ, і він сьогодні для нас заспіває, для наших жінок. Ми коли перший раз почули його спів, це було неймовірно. От я не хочу, як то кажуть, наперед розказувати, да? Я думаю, ви все почуєте, все подивитесь, але те, що він ще раз є, знаєте, таким доказом того, що життя не закінчується, але ми не маємо забувати, що в країні на сьогодні продовжується війна. Ми не маємо розслаблятися, ми навпаки маємо ще більше об'єднуватися і медіа підтримувати теж ми маємо, тому що ці люди працюють на країну.
Кожен наш збір насправді особливий. А сьогодні ми будемо підтримувати людей, які документують військові злочини. Ти розумієш, ну нам же ж не будуть постачати ні зброю, ні допомагати міжнародні організації, якщо ми не підтримуємо наших хлопців. А вони своє життя так само там, але вони бігають не з пістолетами, а з об'єктивами. І вони так само гинуть. І медійників потрібно, військових медійників дуже потрібно. Запитів насправді багато, але обираємо душею. Мають бути, знаєш, ми сидимо з Ілоною, обговорюємо, є така історія, є така. І якщо ми сидимо і обох у нас, бачиш, мурахи йдуть по шкірі, значить це саме та історія. От Ілонка не збреше.
Традиційно організатори залучили максимально публічних особистостей – громадських діячів, лідерів думок, кумирів мільйонів, співаків, зірок шоу-бізнесу. Таким чином вдається привернути максимальну увагу до збору. В свою чергу гості діляться власним досвідом, творчістю, надихають та підтримують. Крім того, професійні лайфхаки та поради розказують фахівці з різних сфер. І гості отримують ще багато корисної інформації.
Дуже приємно завжди бачити, як ви підтримуєте такі благодійні заходи. От розкажіть, будь ласка, наскільки це важливо на сьогоднішній день і чому ви ось постійно, постійно вибрали для себе от таку благодійну місію?
Дякую за те, що ти завжди звертаєш увагу на те, що ми підтримуємо, за те, що ми приходимо на такі благодійні заходи, тому що вони важливі. Я, до речі, нещодавно була ще на одному благодійному заході, де сказали про те, що завдяки тому, що їх наразі проводять дуже багато, донатити почали набагато більше. Тому дуже потрібно, важливо ставитися до тих потреб, які є зараз наразі, що є наші Збройні Сили України, яким потрібно постійно допомагати, є діти, яким постійно потрібна наша допомога і підтримка, і увага. І тому ми приходимо сюди для того, щоб привернути увагу, для того, щоб знову ж таки від себе зробити меседж і для того, щоб таких людей з кожним днем з'являлося ще більше і більше.
Мариночка, от знаєте, мені здається, що коли в таких заходах беруть участь саме публічні особистості, це дуже важливо, тому що вам більше довіряють, більше вас бачать. Тобто ваша думка і ваш авторитет все-таки впливає і на довіру ну, цих от благодійних акцій. Скажіть, будь ласка, от ваша точка зору, чому саме публічні люди, такі як ви, ну, вагомі фігури в Україні, саме мають завжди, завжди приймати участь у таких заходах?
Ну, по-перше, ми хочемо, щоб нас всі бачили, що ми живемо тут і зараз, в своєму Києві. По-друге, ми поставимо пані Олю по центру і скажемо, що якщо є дві Марини, то збудеться наше бажання, бажання всього українського народу.
Перемога!
І скоро буде наша перемога. А перемога, до речі, жіночого роду. І сьогодні зібрались тут жінки. А якщо жінки збираються, вони дають приклад іншим, що все в нас буде добре. А якщо ті чоловіки, що нас зараз захищають, подивляться і побачать, скільки в цьому залі красивих жінок, в них буде дуже гарний настрій. І коли вони нас захищають, вони знають, кого вони захищають – жінок та дітей та свою рідну, найкращу Україну. Слава Україні!
100%.
Ми всі маємо допомагати нашим Збройним силам. Але ж я вважаю, що, наприклад, Ілони заклад, да, заход, от який вона збирає вже 16-й, здається, так, раз, він дуже привлекає увагу, привертає увагу, тому що вона дуже позитивна, вона дуже тепла людина.
Да, раз. Привертає, так.
І вона цим позитивом наповнена, і тому вона це транслює і злучає. І багато дуже гостей, які зараз тут присутні, вони допомагають. І як ви казали правильно, вірно, що Тим самим вони теж звертають увагу на те, що треба донатити, треба допомагати, тому що війна йде, і ну, зараз ні для кого не секрет, що дуже важко всі донати збирають.
То нам ковід не дає зустрічатися, то війна повномасштабна не дає нам жити нормальним життям. Та? Тому це такий промінчик, який він дозволяє все-таки вірити, сподіватися, вірити, надіятися, любити. Так? Тому надзвичайно важливо зустрічатися просто для того, щоб побачити одне одного, обійняти, потиснути, тому що ми ж не знаємо, що буде завтра. Тому, само собою, що це надзвичайно важливо. От якщо є можливість, там, я не кажу тільки там на заходи ходити, але просто зустрічатися з рідними людьми, треба цю можливість обов'язково використовувати. Обов'язково. А щодо зборів, я чудово розумію, що, звісно, всі вже виснажені, так, в фінансовому плані і всьому іншому, але тим не менше, мені дуже подобається правильне ось це формулювання, що це не хлопцям потрібно, так, а це нам потрібно, щоб у хлопців було. І от просто якщо от так от мислити, ти сприймаєш це зовсім по-іншому. Ну а далі потрібно просто знайти людину, якій ти довіряєш, або конкретний підрозділ, де там, може, знайомі, друзі, так, і допомагати. Тобто я не кажу, що не треба підтримувати якісь великі збори. Це теж як таке вже національне хобі, так, зібрати там 600 мільйонів, там 50 мільйонів. Це теж, і коли ти розумієш, що ти причетний до цього навіть своїми 5, 10, 20 гривень, 50, так, це ок.
Тішить, що український шоу-бізнес активно включився у підтримку благодійних ініціатив. Більшість зіркових гостей постійно у перших рядах на заходах, які направлені або на підняття морального духу військових та українців загалом, та на збір коштів для армії.
Сьогодні ми просимо вас долучити до збору на необхідну техніку для документування усіх злочинів, вчинених у країну агресором проти нашого українського народу. Тому, будь ласка, просимо всіх допомогти і долучитися.
І знаєте, от якщо відійти від формальності, чим відрізняється, я завжди думала, чим же відрізняються наші заходи Ukrainian Woman Unity від інших благодійних заходів? Тим, що ми не вирізняємо якусь окрему гілку, да, або там збираємо тільки військовим, да, або ми виключно допомагаємо дітям. Кожен раз, місяць з місяцем, ми шукаємо дійсно актуальну, щиру, справжню історію, на яку ми можемо долучитися і допомогти зібрати кошти. Тому люди, які кожен день, ризикуючи своїм життям, заради того, щоб зробити кадр, який ми кожен з нас бачимо, да, там в новосних каналах, да, це все, да, весь світ бачить, це роблять наші люди, яким ми можемо з вами допомогти.
І не тільки ми, а весь світ бачить. Да, у нас велика команда.
Тому
Це Артур Босо, Анна Добринина, Ауріка Ротару, це Ніна Матвієнко, Тоня Матвієнко і я. Ми збираємо кошти для наших ЗСУ, саме на машини, медикаменти, амуніцію, все.
Крім цього, у мене типа є свої концерти також, тому що ми також підтримуємо, я підтримую дітей, які зараз в дитдомах, ми піднімаємо настрій, розкажемо, що все буде добре, ми даруємо їм дитинство, яке війна вкрала у них, знаєш. А також я зараз намагаюся максимально також допомогти нашим хлопцям. Ми їздимо на фронт, а на нульовий майже не їздимо, тому що вони типа не дають дозвіл, а на першу, так, а для того, щоб підняти настрій, щоб хоча б вони могли відволіктися, знаєш, і дарувати їм настрій.
Що у наш час дуже важливо доєднуватися до таких важливих заходів, адже ми дійсно робимо якийсь свій певний внесок в цю важливу справу. І зі свого якби творчого фронту, як на мене, це дійсно важливо долучатися до таких заходів. І я безмежно вдячна Ілоні за те, що цього разу я вже в якості запрошеного гостя.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло.
Постійними гостями заходів Ukrainian Woman Unity є самі військовослужбовці, тобто вони не чекають допомоги, а самі підтримують інших. Для них такі зустрічі – доказ єдності українців.
Моя основна ціль сьогодні тут показати, що війна не закінчилась, війна триває, і нагадати людям, що треба підтримувати Збройні Сили України, що треба об'єднуватися і йти разом до перемоги.
Скажи, будь ласка, ну наскільки от важко тобі творити сьогодні? І чи взагалі важко?
Чесно, важко, тому що до війни я був однією людиною, зараз я вже змінився, я інша людина. Військова служба і взагалі війна дуже змінює. І трошки навіть зараз відчуваю себе мало комфортно, тому що потрапив дійсно в якийсь інший світ.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, крилами лелек.
Повернувся живий.
Гарною звичкою для спільноти Ukrainian Woman Unity стало звітувати перед громадськістю. Тобто організатори не просто передають гроші, а купують необхідне або фінансують потребу. І всі бачать конкретний результат зборів. Така от проста та дієва стратегія наближення перемоги. Обирають місію, об'єднують справжніх патріотів, заручаються підтримкою лідерів думок і, як результат, врятовані життя та здійснені мрії. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.